Усім привіт! З вами Переборщик на танку, і сьогодні ми будемо відкривати контейнери та крутити нову рулетку, яка з'явилася у нас у грі. Ось такий у нас розіграш. Дуже багато містичних контейнерів і головний приз – містичний сертифікат. Який танк там випаде, не зрозуміло. Ми знаємо, що може випасти любий там танчик, як і хороший, так і не дуже, але маємо надію, що нам в цій рулетці, у цьому розіграші повезе більше, ніж у тих, які я крутив до цього. Що ми тут маємо? двадцять чотири контейнера першого рівня і три контейнера другого рівня. Будемо крутити, по ходу відкривати і дивитися, що з них випадає. А перед тим, як ми почнемо крутити цю рулеточку та відкривати контейнери, хочу сказати вам велике дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Вже маємо двісті підписників, і це дуже сильно мене радує, піднімає мені настрій та мотивує створювати для вас нові відоси. Дякую усім велике за підтримку. Давайте розпочнемо наше відкриття, але розпочнемо ми його не з цієї рулетки, а маю ще я ось такі три контейнери. Це три контейнера відпад. Вони в мене з'явилися після того, як я пройшов завдання. Потрібно було перемогти тридцять п'ять разів. Це завдання я отримав з рулетки, яку також крутив на танчик сто двадцять один б. Цей відос також в мене є на каналі, можете його подивитися. Цікавий відос. І так, почнемо з цих контів. Нагадую, там я витратив двадцять дві тисячі золота на весь прокрут, отримав танчик і ось, як ви вже бачите, ці контейнери. Давайте їх відкривати, побачимо, що з них випаде. Перший контейнер відкриваємо і маємо надію, що тут нам насипить ну дуже-дуже добре. сто золота. Ну, не дуже добре, але маємо те, що маємо. Погнали далі. Другий контейнер відпад. Так, ну тут вже є двадцять вісім тисяч вільного досвіду, це непогано. І двісті, всього двісті золота падає. Поїхали далі. Третій контейнер, останній. І що в нас тут? Містичний контейнер. Це, до речі, непогано. Зараз будемо крутити також рулеточку з містичними контейнерами. І цей контейнер іде у нас до колекції. Давайте зразу його відкриємо і побачимо, може тут нам щось дасть. сім тисяч вільного досвіду. Ну, добре, що на мінімалочка. сім тисяч вільного досвіду забираємо. І так, відкрили ми ці контейнери. Далі в нас на черзі наша рулетка. Маємо шістнадцять обертів. Немає в нас оберту жодного за одне золото. І стартуємо ми аж з трьохсот голди, що немало. Поїхали. Перший контейнер, точніше перший прокрут. І дивимося, що нам випаде. дев'ятнадцять тисяч золота в нас на рахунку.
Щоб прокрутити всю рулеточку, нам потрібно вісімнадцять тисяч. Тобто нам вистачає, будемо крутити до кінця. І так, з першого прокрута нам випав один містичний контейнер першого рівня. Давайте його відкривати. О, круто! З першого, з першого оберту. Клас! З першого оберту, з першого контейнера маємо містичний сертифікат. Відкриємо його в кінці. О, класно! Ну це, оце бомба. Це мені дійсно підвищило настрій. І вже, вже мені, е, здається, що ця рулетка принесе якісь мені, ну, дуже хороші емоції. Отак я щось відчуваю. Давайте крутити другий раз. Побачимо, що в нас випаде далі. Ну, початок мені дуже подобається. Так, містичний контейнер знову першого рівня. Відкриваємо. Один день преміум аккаунту. Тож, теж, до речі, непогано. Забираємо. І продовжуємо крутити. Поїхали. Третя спроба. І випадає нам на цей раз. Знову один містичний контейнер першого рівня. Відкриваємо. Два дні преміум аккаунту. Ну, бачите, з кожним разом нагорода все збільшується і збільшується. Будемо надіятися, що так буде і надалі. Поїхали. Наступний оберт за триста дев'яносто золота. І в нас випадає знову контейнер першого рівня. Відкриваємо його, дивимося, що нам випаде в цей раз. дві тисячі вільного досвіду. Ну, це випала нам уже мінімалочка. Забираємо. І наступний оберт чотири тисячі чотириста, ой, чотири тисячі чотириста, чотириста сорок золота. І випадає нам вже два, два контейнери. Два контейнери першого рівня. Давайте їх відкривати. І маємо тут аватар ловець блискавок, не анімований. Він, до речі, випадає в нас з, е, контейнера другого рівня. І тут в цій рулетці є контейнери другого рівня. Надіємося, може і випаде нам такий аватарчик. Поїхали далі. чотириста дев'яносто золота за оберт. І маємо містичний контейнер першого рівня, одна штучка. Відкриваємо його. сто тисяч кредитів. Кредити теж потрібні. Дякуємо і за це. Забираємо контейнер. Поїхали далі.
п'ятсот п'ятдесят, вже п'ятсот п'ятдесят. До речі, за п'ятсот п'ятдесят, е, можна було кути-, купити три контейнери, чи п'ять, чи два. Я вже й не пам'ятаю, давним-давно не відкривав, е, ці контейнери. Ой, забрав. А що нам випало? Що нам випало? Заговорився і не побачив, що нам випало. Давайте прокрутимо. Я думаю, що там випали контейнери першого рівня. І зараз ми їх відкриємо. Поїхали. Їдемо. Один день преміум аккаунту. Добре, забрати. Відкриваємо ті, що нам випали до цього. сто золота. О, це у нас перше золото, яке випадає з цих контейнерів. Ну що ж, половину рулетки, половину розіграшу ми вже прокрутили. Маємо лише один сертифікат і зовсім мало золота нам випало. Продовжуємо крутити. сімсот сімдесят сім золота за наступне обертання. І в нас випадає містичний контейнер другого рівня. Забираємо його і відкриємо трошечки пізніше. Нехай буде така невеличка інтрига. Будемо поки що відкривати контейнери першого рівня, які нам падають. Ось і вони, два штучки. Відкриваємо їх. І тут у нас містичний контейнер другого рівня. Це ми зібрали його по талісманам. І маємо два дні преміум аккаунту. Забрати. І відкриваємо ще один разочок. Тут в нас чотири тисячі вільного досвіду. Ну щось взагалі не дає, е, золота. тисячу сто десять золота вже за оберт. Поїхали. Крутимо. І маємо містичний контейнер першого рівня одна штучка. Ну, могли б трошечки і більше покласти сюди. О, п'ятсот золота. п'ятсот золота — це вже приємно. Це вже приємно. Забираємо. Кажу, що могли б в цю рулетку покласти трошечки більше контейнерів, е, першого рівня містичних. Ну, бо двадцять чотири штучки якось мені здається, що мало, маловато. Хоча б поклали тридцять, е, для того, щоб якби всю рулеточку прокручуєш, то отримуєш два контейнери другого рівня, е, по талісманам. Так було б непогано. А тут двадцять чотири маємо. Не зберемо ми два контейнера по талісманам, тільки один. Так, відкриваємо. сто золота. Круто. Золото нам потрібно. Тут у нас сімдесят п'ять тисяч кредитів. Так, ну щось. Початок був у нас дуже крутий. Ми розпочали з містичного сертифікату. І зараз нам дає зовсім-зовсім потрошечку. Так, поїхали далі. Майже дві тисячі, дві тисячі золота вже за один оберт.
І в нас тут чотири, чотири контейнери першого рівня. Давайте подивимося, що в них всередині. сто золота. Так, ну зовсім, зовсім маловато. О, півтори тисячі золота. Півтори тисячі золота. Це вже зовсім непогано. Оце, похоже, схоже в нас на містичні контейнери, які були в нас до Нового року. Ті містичні контейнери давали набагато більше, ніж ті, які зараз випадають з рулеток. Півтори тисячі зовсім круто. Так, ну два останніх нічого нам не дали. Так, що в нас залишається? п'ять контейнерів першого рівня і два контейнери другого рівня. І головний приз – містичний сертифікат. Я так розумію, він нам випаде з останнього оберту. Так, забираємо містичні контейнери першого рівня. Давайте вже докрутимо цю всю рулетку до кінця і перейдемо до відкриття контейнерів. Забрати і забираємо за дві тисячі містичний сертифікат. Забираємо. Так, все, прокрутили ми всю рулетку. Переходимо в нас в ангарчик і дивимося, що в нас тут. Маємо вже два сертифіката, чотири містичних контейнери другого рівня і п'ять першого рівня. Це все, що в нас залишилося. Ну що, продовжуємо. Продовжуємо відкривати і хочемо дуже сильно вполювати або ще один разочок півтори тисячі золота, або хоча б ще один сертифікат. Було б дуже круто. Зараз побачимо, чи вдасться нам це вполювати. Продовжимо відкривати ми містичні контейнери першого рівня. Погнали дивитися, що в нас буде в цих контейнерах. Один день преміум аккаунту. Наступний контейнер. чотири тисячі вільного досвіду. Далі, далі в нас дві тисячі вільного досвіду. Ну це, це мінімалочка. Так, залишається два контейнери і дуже жаль, що не зберемо ми ще один контейнер другого рівня. Не вистачить нам одного контейнера. Для цього. Так. Три дні преміум аккаунту. Ну, контейнери першого рівня зовсім нічого нам не дали. Маємо чотири контейнери другого рівня. І будемо мати надію, що тут нам насипить щось покраще. Що ми тут маємо? До ста п'ятдесяти тисяч золота може випасти. І вже може випасти аватар ловець блискавок. Анімований. І він коштує десять тисяч золота. Давайте подивимося перший контейнер, що нам принесе. сто золота. Ну, да. Поїхали далі. сто золота.
Ну, хоча б золото дає. сім тисяч вільного досвіду. Останній контейнер другого рівня. двісті тисяч кредитів. Ось такі були ці контейнери. Не дуже вони, не дуже все-таки мене порадували, але було дві непогані нагороди. Півтори тисячі золота і один містичний сертифікат. Загалом у нас їх два. Давайте відкривати. Перший містичний сертифікат нам приносить танчик шостого рівня. От що з цим робити? Цікаво, який це сертифікат? Той, який нам випав з рулетки, чи той, який нам випав з контейнера? Ось цікаво, цікаво. Ну що ж, один кон... О, контейнер, один сертифікат у нас залишився. Давайте, може якась дев'яточка чи десятка випаде. Відкриваємо, дивимось. ІС два. Танчик сьомого рівня. Так, і він в мене був. Я за нього тільки що отримав компенсацію. Ну що ж, друзі, відкрутив всю рулетку, отримав один новий танчик, але шостого рівня, який мені не потрібен. Золота залишилося в мене три тисячі вісімсот, до цього було дев'ятнадцять тисяч. На всю рулетку я витратив п'ятнадцять тисяч двісті золота, трошечки вона нам відбилася, не платили ми за неї всю кількість золота, яку треба було для того, щоб прокрутити. Таке собі вийшло відкриття, могло бути краще, я надіюся, що вам пощастило в цій рулетці більше, ніж мені. Друзі, напишіть коментарі, що вам випало, які танчики ви залутали, що вам випало з цього останнього містичного сертифікату, якщо ви його докрутили до кінця. А якщо не крутили до кінця, то скажіть, що випадало з містичних сертифікатів. Залиште, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, і підпишіться на канал для того, щоб не пропускати інші відоси з відкриттями, з відкриттям контейнерів. Дякую всім за підтримку, дякую всім за увагу. Буду з вами прощатися. До наступних зустрічей. Усім па-па.